Що в армії думають про договорнячок, так званий?
В армії думають, що його не буде. Тому що е, люди, які хоч трошки пам'ятають е, про мінські домовленості, е, люди, які хоч трошки взагалі взаємодіяли з Росією, е, розуміють, що не можна просто перестати стріляти. Ну, це навіть президент вже зрозумів, якому ці слова належать. Боже, я навіть не знаю, як це сформулювати, що думають в армії щодо цього всього. Скажімо так, е, як і щодо от того, те, те, що я обговорювала, повернення до цивільного життя, так само і тут. Поки що у нас є розклад, ми по ньому працюємо, у нас є супротивник, який до нас відправляє Еф Пі Ві, ер ес зе ве, каби. І поки що, от на тих рубежах, де ми працюємо, там якби ніяким договорнячком не пахне.